Тарас Шевченко «Перебендя». Читає Анна Бєлінська. Перебендя, старий, сліпий, хто його не знає? Він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. По підтинню сіромаха і днює, і ночує. Нема йому в світі хати, недоля жартує над старою головою, а йому байдуже. Сяде собі, заспіває «Ой, не шуми, луже», заспіває та й згадає, що він сиротина. Пожуриться, посумує, сидячи під тинем. От такий то перебендя, старий та химерний, заспіває про чалого, на горлицю зверне, з дівчатами на вигоні гриця та веснянку. Тяжко, важко заспіває, як січ руйнували. От такий то перебендя, старий та химерний. Заспіває, засміється, а на сльози зверне. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке синіє, за могилою могила, а там тільки мріє. Старий заховавсь в степу на могилі, щоб ніхто не бачив, щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули. Бо то Боже слово, то серце поволі з Богом розмовля, то серце щебече Господню славу, а думка край світа на хмарі гуля. Послухає моря, що воно говорить, спита Чорногору, чого ти німа? І знову на небо, бо на землі горе, бо на їй широкій куточка нема. Тому, хто все знає, тому, хто все чує, що море говорить, де сонце ночує. Його на сім світі ніхто не прийма. Один він між ними, як сонце високе. Його знають люди, бо носить земля. Добре єси, мій кобзарю, добре, батьку, робиш, що співати, розмовляти, на могилу ходиш. Ходи собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце, та виспівуй.
А щоб тебе не цурались, потураєм, брате. Скажи, враже, як пан каже, на те він багатий. От такий то перебендя, старий та химерний. Заспіває весільної, а на журбу зверне.